Привіт, дівчата! Добрий ранок з Парижу! І що ми повинні зробити вранці в Парижі? Це, а вже ж піти купити булочку в буланжері. Можливо, ще зайти купити ковбаску в бушері і сирок в фромажері. Це, до речі, дуже по-французькому, тому що ти не можеш просто піти і купити в одному магазинчику все. Ні, так це не працює. Ти повинен пройти по всім малесеньким крамничкам і купити тільки в спеціалізованих. Ще фрукти також в іншій крамничці. Але до цього, до речі, швидко звикаєш. Так ось, зараз підемо в French Bastards, він тут недалеко. Я дуже люблю там випічку. А потім зайду ще в ці інші крамнички і покажу вам, що там можна придбати симпатичного. До речі, не дуже знаю, що вам, знаєте, з шопінгу показувати і знімати, тому що я зараз нічого не купую і бережу гроші, щоб залишити їх на період сейлу. Тому що в Парижі, о, взагалі во Франції, він починається трохи пізніше, він починається в цьому році з двадцять п'ятого е, цього нуль шостого. Знаєте, в, в школі літні місяці е, ми були на канікулах, тому я українською не знаю, як буде літні місяці. Тільки серпень чомусь знаю, <laughs> інші ні. Так ось, вони починаються двадцять п'ятого нуль шостого, і е, з кожним тижнем вони все більші, ці, е, ро-, ці знижки. І я от чекаю, щоб вони почалися, і вже тоді щось обирати, щось дивитись, е, симпатичне. А зараз, знаєте, от треба не витрачати гроші, треба зберегти. Тому буде сьогодні, напевно, продуктовий шопінг. <laughs> От на це можна витрачати завжди. Так що залишайтеся зі мною. Обіцяю, симпатичний, прикольний влог. Візьму вас з собою в мої будні в Парижі. Сподіваюсь, вам сподобається. А вже ж я візьму свій улюблений пан Газан. Це така булочка з кремом і родзинками. Також люблю пан свіс. І, ну, не знаю, круасан, напевно. Тут дуже-дуже смачна тарт сітрон, але зранку не дуже хочеться. І також я тут пробувала тарт абріко, аманд, тарт пом пісташ. Дуже-дуже смачні.
Як бачите, їм свою булочку. Щоб ви розуміли, зараз в Парижі така спека, просто плюс тридцять кожен день. Ми приїхали сюди, думаючи, що тут буде не так спекотно, тому що ми подивилися якісь там е, стандартні, е, звичайні, знаєте, звичайну погоду, average weather. Е, і там було типу плюс двадцять п'ять, плюс двадцять шість. Я навіть не взяла з собою шортів. У мене одні. Тому що я подумала, ну вони мені тут не потрібні, а коли почнуться знижки, я щось куплю там літнє собі. Але зараз така спека, що просто неможливо. Особливо в місті, яке, знаєте, кам'яне. І е, кожен день я заходжу, знаєте, дивитись погоду, і там показує, що вона на вісім більш, ой, на вісім градусів більше, ніж звичайна в цей час. І я така, дякую, дуже дякую. Так що, дівчата, хто там живе в таких холодних країнах, куди вам треба привезти гарну погоду, дуже-дуже спекотну, з сонцем, ну викликайте, запрошуйте в гості. Тому що, як бачите, я, я так хотіла тут прохолоду, що я привезла іспанську спеку сюди. Я вже реально дивилася, може кудись поїхати, наприклад, в Цюріх, чи, не знаю, в гори. Але навіть в Цюріху дуже-дуже спекотно. Так що, дівчата, ви знаєте, до кого звернутися, коли вам треба сонячна, дуже спекотна погода. Ось я. Вже булочку з'їли, підкріпилися, сил набрались і прибігли в фромажері. Я завжди обираю сир Сан-Фелісьєн. Я вам підпишу тут Сан-Фелісьєн, я його обожнюю, він такий кремовий, дуже-дуже смачний. Я вже зробила замовлення своє, чекаю. До речі, коли купляєш жамбон, тобі ти кажеш не типу сто грамів, а, наприклад, кажеш, скільки кусочків тобі треба, транш. Е, наприклад, десять чи там шість. Е, ось, до речі, Сан-Фелісьєн, е, сир, який я полюбляю, е, і Сен-Марселян, вони, до речі, схожі. Дуже смачні. Також я люблю, а вже ж, а вже ж, брі.
Тут є з трюфелем, це дуже смачно. А тут також є пісташне маскарпоне. Не знаю, не знаю. У мене невеличка порада. Якщо ви бачите ось цю полуницю Мара де Буа, це просто, ну, я не знаю, це найкраща полуниця в моєму житті. До речі, вона коштує сім дев'яносто п'ять. Я, напевно, зараз візьму. Я брала по десять. Дивіться, ще одна порада. Я побачила, що тут продається мій улюблений конфітюр. Ось цей конфітюр артизаналь. Він просто неймовірний, найкращий з усіх. Найкращий, я вам це точно можу сказати. Він з Межев, там він в у любому супермаркеті коштує п'ять євро. Тут сім дев'яносто п'ять в Парижі, але в модному фромажері, е, ось цей Берт-, Бартолемі, він коштує десять. То, ну, просто знаєте, ціна зазвичай типу сім, вісім, десять євро. Але він такий смачний, я люблю фрамбуаз, а вже ж. І cerise noire. Це дуже-дуже смачно. Це cerise noire, це, е, виш-, вишневе. Воно прям як натуральне, не засолодке. Все, я вже взяла свою Мара де Буа. Розповім зараз, чому ця полуниця така особлива. Вона як суниця. Я вам серйозно, я чула, що вона дуже смачна. І коли я її побачила, оце в перший день в Парижі, я її взяла і з'їла в парку. Я смачнішою ніколи в житті не їла. І так, вона дорога, вона дорожча, ніж звичайна полуниця, але смачнішою я в житті не їла, вона просто як лісова суниця. Все. Зараз мені ще порекомендували, де купити багет, там, е, в фромажері. Бачите, я ж кажу, просто пох-, е, похід по магазинам просто за, за три кусочка ковбаски і за пірожком. <laughs> Такий день прийшов. Ну, це я сміюсь. Так, зараз візьмемо багет. Обов'язково треба брати траді, не брати якийсь інший, саме траді, традисьйон. Оцей справжній. Ну і все, будемо йти їсти. Дивіться, дівчата, що урвала. Уже всі про ці е, каскет говорять. Це кепка від Sporty and Rich, яка продається разом з журнальчиком Harper's Bazaar. І є голуба і зелена. І по факту ти купляєш такий каскет за е, ціною журналу.
Хоча ні, от дванадцять вісімдесят тобі е, повна сума. Хм. Вже всі про це розмовляють в TikTok, в Threads. От я прийшла і урвала. Так, що ми сьогодні урвали? Наш улов дня. Е, шість слайсів ковбаси, <laughs> булочка, багет, полуничка, Мара де Буа, е, журнал з кепкою, вино, пюйфуме, люблю це вино, сирочок. Ну що, ну наче все. Можна вже йти додому. Реально, я думала, вийду на е, двадцять хвилин, з'їм булочку і все. Вже, мені здається, година пройшла чи більше. План такий: зробити французьку домашнє завдання, потім е, по, понавчатися, у мене урок французької. Може, потім просто піду на вечерю в ресторан, тому що забронювали улюблений ресторан Льопті Лютеці, Лютеція. Чи Люте, Лютеція? Ну, Лютеція, мабуть. Ось такий день неробний. Привіт, дівчата! Зараз дуже-дуже швиденьке включення з кос. Я забігла, в мене є п'ятнадцять хвилин. Але я все одно вирішила зняти для вас, тому що, можливо, скоро буде sale в кос, точніше, він, напевно, буде. І, можливо, ці речі попадуть на sale, і ви подивитесь, як вони виглядають на людині, на мені. Е, і тому я вирішила приміряти дещо для себе і для вас, і показати, е, які речі такі щось сподобалось. Тому я вирішила швиденько приміряти для себе, але і зняти для вас. І що? Е, не знаю, мені якось не дуже багато що сподобалось сьогодні в кос. І, до речі, хотіла вам показати свою покупочку, от буквально вчора зробила. Це просто футболка. Нічого, знаєте, цікавого. Але це кроп-футболка від Uniqlo. Вона гарної якості, і мені подобається, що от влітку з такими спідницями її не треба нікуди заправляти, в ній прям супер комфортно. Там дуже багато кольорів. Я взяла білу, але зараз думаю, можливо, мені ще треба взяти якусь в іншому кольорі. Я дивилась на сіру і на темно-синю, Вони прикольні. Я вам дуже її рекомендую. Як бачите, от зараз я зі своєю спідницею, і е, в таку прям спеку це дуже комфортно, і мені вона прям супер-супер подобається. Зараз перейдемо до кос. Перший образ – це льняна сукня. На мені тридцять шостий, але вона трошечки завелика. Бачите, ось, ось тут прям дуже багато простору. Я б, напевно, взяла б тридцять четвертий. Бачите, вона ось так зав'язується на спині. Мені подобається, ну, класно на, на літо, в місті, на відпочинку. Прикольна сукня. Коштує сто євро. Якщо буде на знижках, дуже вам рекомендую. Наступний образ – шорти, які є в трьох кольорах. Я тут вділа тридцять шостий, і вони прям гарно сіли. Не занадто тісно в талії, мені прям ідеально. І топ, який мені дуже сподобався в залі, але зараз він якось дуже дивно сидить, і, напевно, він мені не дуже подобається. Він перетискає якось тут, тут занадто високо, а тут досить об'ємно. Не знаю, щось не дуже моє. Ще один топ. Він, бачите, в такому неймовірно приємному кольорі. Я його через колір і взяла. Треба подивитися, що це за тканина, але вона така трошечки сяюча і, е, мені здається, вона навіть трохи охолоджує. Є такий ефект. Можливо, не під ці шорти, але сам топ симпатичний. Треба ще подивитись на сайті, які ще є кольори. Е, ну, нічого так. В такому розслабленому стилі мені навіть подобається. Ще один топ. Це таке поло. Я, до речі, за ним йшла, хотіла дуже сильно приміряти. Я сподівалася, що він буде більш тоненький, тому що тут віскоза трохи шерсті, але він прямо шерстяний, знаєте. На не дуже спекотну погоду в місті на літо клас. Він є в темно-синьому кольорі, як на мені, це не чорний, в червоному і сірому. Він мені прям супер подобається, класна якість, на мені розмір S, але зараз немає сенсу його купляти, тому що я думала його зараз носити, але він занадто спекотний. До речі, ось ця кофтина, вона була в розмірі ікс ес, і ось ціна шістдесят євро. На цей топ також ціна шістдесят євро. Прикольний, бачите, так от я собі цей образ таки бачила, типу зі штанами, шортами, але занадто спекотний. Давайте я вам ще покажу артикули. Ось артикул темно-синього поло.
Артикул і ціна зеленої кофтини. Також артикул сукні і артикул шортів на мені був тридцять шостий розмір. тридцять четвертий також сів, але був, мені здається, занадто впритик. Оцей тридцять шостий краще. Дівчата, я вже в іншій примірочній, тут дуже камерна атмосфера, але помітила три сукні, які хотіла вам показати. Ось ця, тут не передається її колір, і це за великий розмір на мене, тому що це тридцять восьмий, мені здається. Так ось, вона е, в шоколадну смужку, і дуже-дуже прикольна сукня е, влітку і на пляж, і в місті. Е, прям класна. Тут, е, тут є кармани, і взагалі вона дуже прикольна, е, з бавовни тоненької. Дуже її рекомендую на літо, але, знову ж таки, колір не передається, плюс це дуже великий розмір, на тридцять восьмий. Я б, можливо, могла і тридцять четвертий вдягти. Ще одна сукня, вона неймовірна. От дійсно, вона мені дуже-дуже подобається. Е, тут, бачите, край, він зроблений як балоном, не знаю, він зашитий всередину, тому вона створює такий класний об'єм знизу. Е, плюс вона з такої, не знаю якої тканини, але вона гладенька, як наче тоненька плащовка, не знаю. Але ця сукня, вона класна буде і вдень, і ввечері. Е, дивіться, який гарний об'єм на спині. Мені прям супер-супер подобається, вона не дуже дорога. На мені тридцять шостий розмір, ідеально сів, просто краса. Ще одна сукня, вона вже виглядає дуже-дуже простенько порівняно з попередніми двома. Але якщо на пляж десь, знаєте, в готелі пройтися, мені здається, прикольно. Вона бавовняна, в таку, бачите, біло-синю смужку. В принципі, нічого так. Це на мене тридцять четвертий розмір, я би взяла тридцять шостий. Ще раз добрий вечір. <laughs> Чи просто добрий вечір. Е, я, як ви бачите, вже вдяглася і е, зібралася піти в ресторан. І вирішила показати, що на мені. І це футболка Uniqlo, яку я вам рекомендувала. Чи, можливо, це буде трошечки попереду. Така кропнута футболка Uniqlo. Потім спідниця е, Prada, яку ми з вами розпаковували з аутлету. І також е, Hermes Oasis, які ми також розпаковували. Ну, тут можна близько не знімати, тому що там вже натерто, тому що я оббігла пів Парижа, щоб знайти журнал для вас. І стерла ці ноги, знаєте, до катастрофи. А також у мене бакет від Zero, який я дуже полюбляю. І ось такий у мене сьогодні образ. Зараз підемо в ресторан, покажу вам атмосферу і трошечки амбіансу і вечері своєї. Вечеря закінчена, коктейль випит. Тому, якщо я буду трошечки незв'язно розповідати, вибачте, <laughs> це все не я, це коктейль. Мене просто змусили записати вам якби резюме на цей ресторан. Почну з того, що поїли смачно, але ресторан досить туристичний. І е, взимку ми були, мені здається, в суботу в обід. І було якось приємніше, тому що було більше місцевих, які прийшли на бранч. Знаєте, типу, така більш камерна атмосфера. Зараз я зрозуміла, що є така тема, що іноземці вони садять всередині, американців дуже багато, а французів назовні. І от е, з, якби назовні більш приємна атмосфера. Ми там не схотіли сидіти, тому що е, коли ми прийшли о сьомій годині, було досить спекотно, і ще така вулиця була більш жива, а всередині було камерно і кондиціонер. А це в Парижі, знаєте, дорогого коштує. Але от зараз ми вийшли, і вже було більш спокійно, і от е, на вулиці більш приємно. Так, це перший момент. По-друге, ціни. Перемінила руку, тому що вже занадто важко мені. Так ось, коли ми їхали в Париж, ми зупинилися на ночівлю в такому містечку маленькому і в готелі in the middle of nowhere, знаєте, просто якесь французьке селище.
Е, але там був ресторан при готелі, і він вважається такий досить модний е, для цього краю. І щоб ви розуміли, там ми їли ескарго шість штучок, тобто оці равлики, за три дев'яносто. Тут шість ескарго коштують двадцять два євро. Е, основні, до речі, тут були дуже смачні, мені сподобалось. Але вони всі більш якби тридцять-сорок євро. In the middle of nowhere, е, якби посередині Франції, основне е, коштує типу дванадцять євро. Ну, щоб ви розуміли різницю. І якби і там, і там смачно. Моє резюме. Мені, в принципі, сподобалось, гарне місце, але залежить від амбіансу. Якщо є іноземці, американці поряд з вами, то вже ж ви будете почувати себе якби досить туристично. Але якщо ви будете тоді, коли буде більше французів, місцевих, то буде приємніше вже ж. А ще буду вже закінчувати цей влог, тому що потрібно монтувати, щоб вам було що подивитися. <laughs> Я, знаєте, відчуваю свою відповідальність. І от реально, коли я думаю, що вам не буде що подивитись, е, ну, я прямо напружуюсь, щоб щось зняти. Тому що я і сама дивлюсь ютуб-блогерів, і коли в них щось не виходить раз на тиждень, то я така, е, що сталося, чому ти не знімаєш? <laughs> Тому, сподіваюсь, вам сподобався цей влог. Я вас обіймаю, цілую, бажаю гарного тижня і до зустрічі в нових влогах.